Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо жарити мізки. А для того, щоб в нашій країні не парили мізки старі діди, зробіть, будь ласка, донат на Збройні Сили України та поставте вподобайку цьому відео. На пательню висипаємо свіжо нарізане сало.
Розтоплюємо наше сало, щоб з нього витік смалець. І після того обжарюємо сало до золотистої скориночки.
Висипаємо цибулю. Так. Цибулю також піджарюємо до золотистої скориночки. Коли у нас цибулька вже підсмажилася, виставляємо свиний мозок на цибульку і обжарюємо його до готовності.
Свинячий мозок доволі швидко готується, тому на даному етапі не відходимо від сковорідки, щоби його не перетримати. Цей продукт багатий на ненасичені жири, вітаміни групи В та мінерали. Також він є джерелом холестерину, тому його вживання слід обмежувати. У різних країнах світу свинячий мозок запікають, тушкують, смажать. Як у нашому випадку ми його смажимо з цибулею. У Франції та Іспанії використовують для приготування паштетів та інших делікатесів. Зі свинячого мозку виготовляють декілька видів лікарських препаратів, які використовуються в різних галузях медицини. Одним із них є церебролізин, який використовується при лікуванні хвороби Альцгеймера. А також він використовується для лікування ускладнень після інсульту та травматичних ушкоджень головного мозку. Ось такі цікаві факти.
Додаємо спеції, сіль, чорний перець, паприку за смаком, хто як любить. І продовжуємо вимішувати. Коли мізки вже готові, вбиваємо сюди 3 яєчка.
А як саме ви відноситеся до такого своєрідного делікатесу? Чи готові спробувати? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео.
Як тільки яєчко наше приготувалося, страва готова. Можемо її подавати на стіл. Так, друзі, <laughs> смертельний номер. Будемо їсти мізки.
Ну, та що, ви що ви робите? Що?
Пахне більше перцем.
Це що?
Сам мозок м'якенький, прикольний, але я не дуже люблю жарену цибулю, тому воно так, кому як, на смак. Я би без цибулі, може, більше любив, але прикольно.